Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо крильця в паніровці. За моїм рецептом крильця виходять дуже ніжні, соковиті та смачні. А паніровка додає пікантного хрусту. Запрошую вас готувати разом зі мною. Зберігайте рецепт і надсилайте другові. Для маринаду нам знадобиться 1 столова ложка солі, 1 чайна ложка чорного мелитого перцю, 1 столова ложка приправа для крильць і 1 чайна ложка сухого чесника. Також додаємо 2 столові ложки соку лимона і 2 столові ложки соєвого соусу. Маринад відставляємо і беремо курині крильця. Протикайте виделкою крильця з двох сторін. Додаємо крильця до маринаду. Я робила цей маринад на 2 кг крильць. Добре розмішайте і залиште маринуватися на 30 хвилин. Робимо паніровку. Спочатку борошно, потім яйця. Я збила 4 штуки яйця та додала дрібку солі та перцю і паніровочні сухарі. Ось такі курячі крильця мають бути. Обжарюємо на сковорідці з двох сторін до золотистої скоринки.
Деко застеляємо пергаментом і додаємо трішки масла. Викладаємо крильця на деко. Накриваємо пергаментом і ставимо в духовку випікатися на 180 градусів 30 хвилин. І тільки подивіться, яку смакоту ми приготували. Обов'язково приготуйте для себе або для своєї родини. Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю вам миру та здоров'я. До нових зустрічей на моєму каналі.